Любити джаз та дотримуватись дистанції, поважати велосипедистів, не паркуватись на газоні, любити спорт та тверезість за кермом. І ще чимало іншого. Такі рекомендації від патрульних сьогодні отримували як пішоходи, так і водії. В рамках тижня безпеки дорожнього руху поліцейські нагадували тернополянам основні правила безпеки на дорозі, переконували їх не порушувати та наголошували ставитись з повагою один до одного.
Сьогодні, наприклад, ми проводимо таку акцію з пішоходами і водіями «Безпека на дорозі залежить від тебе», тому що зараз, в принципі, що ми почали спостерігати? Погані погодні умови, кожен з водіїв дратується, пішоходи дратуються, і один другого, якби повага оця знизилася. Для того, щоб підвищити оцей рівень, ми спробуємо зараз поспілкуватися з кожним із водієм, пішоходом, роздати от такі невеличкі наклеєчки, які от будуть символіза-, символізувати оцю повагу один до одного.
Пересічні тернополяни, які отримали такі наклейки, кажуть, дана акція є надзвичайно корисною для суспільства, адже має повчальний та застережливий характер і обіцяють дотримуватись усіх правил.
Ідея хороша, правда, я не знаю, чи я всі наклею, але ідея сама по собі хороша, тому що вона привертає увагу і я думаю, вони правильно працюють в цьому напрямку. Я вважаю, що це корисно, так. Тому що роботу треба проводити з людьми, і тільки так ми можемо щось змінити в цьому житті.
Людям треба доносити такі речі. Це елементарно, переходити дорогу, витягувати наушник, ну, тобто нічого в цьому складного немає, тому що аварійна ситуація зараз на дорозі, затормозити надзвичайно тяжко. Просто має бути якась взаємоповага, взаєморозуміння між водієм і пішоходом, і буде все класно.
А от тернополянка Роксолана щодо акції патрульних має іншу точку зору. Вона каже, якщо водій сумлінний, йому і застереження не потрібні.
Якщо водій дотримується цього, він не буде дотримуватися. А якщо водій хам, то роздавай, не роздавай. Я не знаю, чи це щось поможе. Ну, в принципі, молодці, ну, треба наставляти на правильний путь. Але наскільки це буде корисно, важко сказати.
Дівчина за кермом вже шість років. Розповідає, серед найпоширеніших порушень водіїв, які їй доводилось бачити, це недотримання дистанції. І саме це, на думку Роксолани, часто спричиняє Д Т П. Порушують, каже вона, нерідко і пішоходи.
Помилки пішоходів, що вони думають, що водіям завжди видно їх, пішоходів, завжди. Перш ніж виходити на дорогу, ну подивіться вправо, вліво, не завжди, особливо в сутінки або коли оця пасмурна погода, не видно пішохода абсолютно. А пішохід впевнений, що от я вийшов, мене всі бачать, мені повинні зупинитися. Неправда, не видно. І дуже багато трапляється поганих от ситуацій через те, що пішоходи не думають про шоферів.
Зазначимо, тиждень безпеки дорожнього руху розпочався в понеділок, і в його рамках патрульні проводили різноманітні просвітницькі заходи.